Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні тема нашого заняття – співвідношення числа і цифри, а також просторові відношення перед, за та між. Діти, подивіться, в казковій країні, де царює снігова королева, мешкали найвеселіші птахи, які співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло їх слухати, і вона попросила свою сестру Зимоньку зиму засипати все навкруги снігом. Не залишилось ні травинки, ні листочка, а птахам довелося полетіти з країни. Діти, птахи полетіли, але вони просять нас про допомогу, щоб повернутися назад до своєї країни. Дітки, як можна допомогти птахам повернути їх? Давайте приготуємо пташкам частування, і вони повернуться до країни зими. Подивіться, дітки, у нас є квадрати. Це годівнички для птахів. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна годівничка, дві, три, чотири. Перша, друга, третя, четверта. Діти, в першу годівничку нам потрібно покласти одне зернятко. І в кожну наступну потрібно класти на одне зернятко більше, ніж у попередню. Скільки ми покладемо в другу годівничку? Одне, два зернятка, тому що два – це на один більше, ніж один. А в третю годівничку скільки ми покладемо зернят? Одне, два, три. Тому що три – це на один більше, ніж два. А в четверту годівницю скільки покладемо? Один, два, три, чотири зернятка. Тому що чотири – це на один більше, ніж три.
Отже, малята, скільки ми маємо зернят у першій годівниці? Одне, у другій два, у третій три і у четвертій чотири. Молодці, дітки. Погляньте, а що це таке? Це, мабуть, щось малював художник. Як ви гадаєте, що він малював? На що схожі ці дві фігури? Так, на тулуб і голову пташки. Голова – це круг, а овал – це тулуб. Дітки, а що ми можемо додати? Які геометричні фігури ми можемо додати, щоб доповнити пташку? Так, два трикутники – це будуть лапки нашої пташки. Ще ми можемо додати хвостик. Це буде теж трикутник. Діти, а що не вистачає на голові у пташки? Правильно, ока. Чим пташечка буде клювати зернятко? Так, дзьобиком. Його ми можемо зробити із трикутничка. А за допомогою чого пташка літає? Правильно, за допомогою крил. Ось таке крильце буде у нашої пташки. Отже, які геометричні фігури допомогли нам намалювати пташку? Так, це круги, овал і трикутники. Малята, а погляньте і скажіть, де художник намалював зайчика? Між їжачком і синичкою. А де художник намалював синичку? Під ялинкою. А кого художник намалював перед ялинкою? Лисицю. А за ялинкою? Так, сову. Дітки, ви сьогодні молодці, впорались зі всіма завданнями, і пташки повернулися в зимову країну. Пташки дякують вам за допомогу, а я дякую вам за увагу. Бувайте здорові!